У світі є багато професій. А ми продовжуємо говорити про професії людей, які працюють в школі. І виконаємо сьогодні вправу, що потрібно для роботи. Як ви гадаєте, ким в школі працює ця жінка? Яка у неї професія? Так, це вчитель. А що потрібно для роботи вчителю? Дошка, крейда, підручники і ноутбук. Як ви думаєте, яка професія у цього фахівця? Так, це вчитель фізичної культури. А що ж потрібно для роботи вчителю фізичної культури? Це м'ячі, обручі, скакалки і багато різного спортивного приладдя. Роздивіться уважно, яка професія у цього фахівця? Так, це бібліотекар. А що потрібно для роботи бібліотекарю? Звичайно, книги, підручники і обов'язково ноутбук. Як ви думаєте, а яка професія у цього фахівця? Так, це кухар. А що потрібно для роботи кухарю? Звичайно, це сковорідки, тарілки, виделки, ножі, каструлі. Як ми одним словом можемо назвати всі ці предмети? Вірно, це посуд. А ще обов'язково потрібна плита, щоб готувати смачну і корисну їжу. А ще потрібні продукти, з якої буде кухар готувати смачні обіди, сніданки і вечері.
А яка професія у цього фахівця? Так, медична сестра. А що потрібно для роботи медичної сестри? Бінт, ліки, термометр, пластир, вата, йод. А як ви думаєте, а у цього фахівця яка професія? Так, це прибиральниця. Вона наводить лад у школі, щоб дітки приходили у чисті кабінети. А що потрібно для роботи прибиральниці? Відро, швабра, ганчірки і миючі засоби. Все це допомагає тримати наші приміщення у чистоті. Професій дуже багато. А ким би ти хотів стати або хотіла, коли виростеш? Дякую за увагу! До нових зустрічей!